Зміст освіти майбутніх фахівців повинен бути приведений до сучасних реалій, а також потрібно провести зміни щодо підготовки національних кадрів бібліотечно-інформаційної сфери. Такі основні висновки експертної ради з реформування бібліотечно-інформаційної системи в Україні.
І старших курсів різниця.
Вона відбулася в Київському національному університеті культури і мистецтв під головуванням почесного ректора Михайла Поплавського. За словами фахівців, в умовах нинішньої інформаційної війни держава зобов'язана випускати професійних інформаційних аналітиків.
Ми сьогодні бачимо інформаційні війни, які йдуть, і ми програємо. Сьогодні ми повинні радикально змінити ситуацію. Це сценарій формування інформаційного суспільства. Київський національний університет культури розпочинає в цьому році підготовку інформаціологів-аналітиків з інформаційної безпеки.
До обговорення актуальних проблем були запрошені знані фахівці бібліотечної справи. Одне із основних питань – це модернізація навчальних планів і програм підготовки фахівців у цій галузі.
Ми хочемо мати сьогодні сучасного бібліотекаря, який вміє критично мислити, який творчий, який здатний має відповідні знання, навички в різних галузях, і не тільки в традиційній бібліотечній справі, але й з новітніми технологіями.
Експерти з бібліотекознавства запропонували створити на базі КНУКіМ та інших галузевих установ України навчально-виробничі комплекси. Там студенти зможуть практикуватись та переймати досвід у відомих практиків.
На сьогоднішній день є пілотний проєкт нашого навчального плану оновленого, саме бакалаврату. Була проведена велика робота стосовно оптимізації тих комплексів груп дисциплін, які були наявні до цього.
Щоби створити платформу для підготовки фахівців за новими стандартами, в Університеті культури залучатимуть зарубіжний досвід. Зміни, які були запропоновані експертною радою, сприятимуть вихованню фахівців нової генерації, висококласних національних кадрів інформаційно-аналітичної сфери.